Чому не збільшується показник вітаміну D, навіть якщо людина його п'є в дуже величезних дозуваннях? Іноді зустрічаю на просторах інтернету, шукають і 5 тисяч міжнародних одиниць, і 7 тисяч, і все рівно людина пише, що показник у неї суттєво не збільшується. А вся справа в тому, що вітамін D в активну свою гормоноподібну форму перетворюється в печінці і в нирках під час складного процесу ферментативних реакцій. І для участі цих реакцій, для забезпечення цих реакцій, звісно, потрібно, щоб раціон був збагачений певними мінералами, за участю яких цей процес відбувається. І ще один момент, що стан роботи цих органів, це наші видільні системи, повинен бути теж злагоджено працюючий, як от швейцарський годинник. А якщо людина не допиває свою норму води, тобто має застійні явища в печінці, якщо має якісь перенесені там ті ж самі вірусні інфекції, чи вона приймає на довготривало медикаменти або з харчування там, чи з повітря отримує постійно якісь токсичні речовини, які додатково навантажують печінку. Плюс, якщо змінилась структура самої печінки, а дуже багато людей зараз страждають на таку проблему, як жировий гепатоз, то, звісно, про процес якісного перетворення в активну форму вітаміну D мова не йдеться. А якраз оцей показник, він і лабораторію і визначається, і по ньому потім приймається рішення, чи підняти ще вищу дозу, да, чи достатньо людині тієї і є якась динаміка. От, така ж сама історія з нирками. Тобто, якщо там є навантаження, порушені обмінні процеси, якщо є інфекційні якісь були захворювання, звісно, видільна система вона буде страждати. І тому, якщо підходити до питання комплексно, щоб вирішувати це питання і не пити дуже величезні дози, які будуть провокувати тільки токсичну дію, накопичення, звісно, потрібно займатися тими питаннями, про які я сказала. І тому у нас є досить хороша практика, у нас був не один проєкт, де ми за допомогою біологічно активних добавок, за допомогою якісної води з антиоксидантними властивостями протягом короткого періоду часу, це там 2-3 місяці, люди бачили динаміку приросту вітаміну D і, звісно, покращення свого самопочуття. Кому цікава більш детальніша інформація, пишіть, поспілкуємось.